Нельзя утеплять откосы пенопластом? Объясняю. По одной простой причине.
Ця технологія народилася в кінці дев'яностих років. В той час дуже багато квартир ми ремонтували, робили реконструкцію і, звісно, утеплення фасаду тоді було не дуже-дуже популярне. Навіть п'ятдесят-сто міліметрів утеплювача багато хто казав, навіщо це треба. Це саме зараз кажуть і про двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Технічний розрахунок холодної стіни. Температура поверхні стіни сімнадцять градусів. От біля вікна ми беремо п'ятдесят міліметрів і бачимо, що температура вже нижче дев'яти градусів. Це конденсація вологи на відкосах. А якщо ми утеплюємо фасад сто міліметрів пінопластом, то температура біля вікна буде вже біля дев'ятнадцяти градусів. Тобто в новому будівництві утеплення відкоса воно вже не так актуальне. Тим паче, якщо на сьогоднішній день треба утеплювати вже двадцять сантиметрів П П С і при цьому щільністю більше ніж п'ятнадцять кілограмів на метр кубічний. При двадцяти сантиметрах ми маємо майже двадцять градусів температуру поверхні. Ніякої конденсації немає. А що якщо ми додамо сюди Е П П С? Утеплення відкоса ми бачимо, що температура поверхні буде більше двадцяти одного градуса. Це вже доволі комфортно. А за Е П П С температура у нас шістнадцять градусів. Це на декілька градусів вище. І саме це дозволяє, навіть якщо у вас не дуже гарні вікна, але підняття температури біля вікна таким чином зменшує вірогідність конденсації вологи на вікнах. Це, звісно, не внутрішнє утеплення, а фасадне утеплення, але при улаштуванні теплоізоляційного шару необхідно забезпечити щільне прилягання плит одна до одної до несучої частини стіни, а також до елементів несучого каркасу. Саме тому я багато разів казав, не допускаються пустоти між стіною і пінопластами. Це не просто вимоги Д Б Н, це необхідно для того, щоб там не було умов для накопичення великої кількості вологи. Тому Е П П С пара непроникний, температури вище, ніж потрібно для конденсації вологи, а відсутність пустоти забезпечує нам, звісно, якісне утеплення і відсутність грибка і плісняви. Чому на сьогоднішній день П П С все ж таки утеплюють відкоси? Тому що це зручно. Це покращує енергозбереження будинку, зменшує тепловий потік через зону відкосів вікна і дуже класно з цим працювати під час оздоблення. Нам не треба накидувати брудний розчин, котрий потім примикає до вікна, там тріщить. І якщо не дуже гарне примикання, можуть виникнути проблеми. А Е П П С грибок навіть не пропускає. Це факт. Тому це просто зручно. І плюс покращує нам теплоізоляцію будинку і покращує його експлуатаційні якості. Тому утеплення відкосу все одно залишається актуальним і великим плюсом в будівництві.